Як людям в Україні не здуріти від тої ситуації, в якої ми з вами опинилися, та ще й вижити, розвиватися, заробляти гарні гроші, щоб наші сім'ї, наші діти не бігали, як голодні собачата по всьому світу. Зараз один із найкращих періодів для роботи з шоколадом. Чудовий момент отримати системні знання про шоколад і роботу з ним. І ось чому. Дивіться, кондиціонер нам не потрібен. Та і все одно <laughs> його не включиш, бо світло то вимикають. Так, йдемо далі. Опалення також немає. Батареї ледяні, хати холодні. А якщо у когось і є опалення, то воно так собі ледь-ледь жевріє. Саме час побалувати себе рідними і рідних своїх е, смачними, зробленими своїми руками шоколадними виробами. Саме зараз у нас з вами самий золотий час попереду. Попереду високий сезон і купа новорічних і різдвяних свят. А там вже і до весняних рукою подати. Приєднуйтесь до мене і до моєї шоколадної школи прямо зараз. Так, так, прямо зараз жми на кнопочку підписатися. Зроби собі, зроби собі подарунок. Інвестуй в свої знання і розвиток. Переходь в телеграм-канал, де можна дізнатися всю інформацію про цей шоколадний курс. Курс «Основи шоколадного мистецтва. Шоколадний старт». І записатися на ним. На нього <laughs> посилання буде під цим відео, в шапці профілю в Інстаграм. І вже в листопаді в нас розпочнеться наш шоколадний движ. Отримай системні корисні знання і перспективну професію, на якій можна гарно і стабільно заробляти. Чекаю на тебе в нашій шоколадній лабораторії «Какао Лаб». Пока-пока, до зустрічі!